Вітаю, друзі, вітаю, дорога церква. Хотів би сьогодні пороздумувати над одним місцем Писання. Ось недавно ми згадували, Степан якось згадував країну, в якій не просто неприйнятно, а страшно, якщо ти взагалі хоч в якійсь формі згадуєш про Бога. Це ось Північна Корея, да? І, можливо, є ще такі країни, в яких подібне відбувається. Але, в принципі, по всьому світу люди, в якійсь тій чи іншій мірі згадують про Бога. І в нас дуже часто саме слово «Бог», воно на устах. Чи то свідомо, чи то несвідомо, але ми використовуємо його в нашому житті. Можливо, там для зв'язки слів, можливо, дійсно звертаючись до нього щиро, бажаючи щось отримати. І я хотів би з вами пороздумувати над одними словами, і яке нам говорить, я б так виділив би три категорії людей. Святе послання апостола Якова, соборне послання святого апостола Якова, 4 глава, і буквально з три вірші. З 13 по 15 вірш зачитаємо. Ось апостол Яків, звертаючись, я думаю, і до нас сьогодні, актуально це, каже такі слова. «А ну тепер ви, що говорите? Сьогодні чи завтра ми підемо у те чи те місто, і там рік проживемо, та будемо торгувати і заробляти. Ви, що не відаєте, що трапиться взавтра? Яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те». Ось над цим місцем Писання хотілося б пороздумувати. І перша категорія людей, яку хотілося б виділити, це категорія людей, яка живе приблизно за наступним принципом «я сам собі дам». Я сам собі дам. І ось апостол Яків каже, що є категорія людей, яка живе, а ну тепер ви що говорите, сьогодні чи завтра ми підемо у те чи те місто, і там рік проживемо, та будемо торгувати і заробляти. Ось є люди, які розраховують в цьому житті на свої сили. Ось маю сили, зроблю те чи інше. Маю розум, вирішу ті чи інші питання. Маю красу, якось вона мені допоможе, ще вийду заміж. Да? Маю молодість, я ще встигну. І дуже часто ми десь можемо покладатись в цьому житті на себе, на свої сили, на свої здібності, на те, що ми маємо.
В Еклезіаста, одного чоловіка мудрого, записані такі цікаві слова. Еклезіаста, 9 глава, 11 вірш. «Знову я бачив під сонцем, що біг не у скорих, і бій не в хоробрих, а хліб не в премудрих, і не в розумних багатство, ні ласка у знавців, а від часу й нагоди залежні вони». Цікаво, місце Писання говорить про те, що не все так очевидно, як інколи нам здається. Я пам'ятаю, коли я займався спортом, я розумів, що хто швидко бігає, той і переможе. Не може черепаха обігнати спортсмена, який гарно тренувався, довго бігав. Не може людина, яка геть слабка, безсила, вийти на ринг і перемогти сильного. Не може людина, яка погано вчилася геть зовсім, гарно в житті десь вирішувати ті чи інші питання. Але ось Слово Боже каже, що не зовсім все так очевидно, як інколи нам здається з першого разу. Що якщо ти сильний, значить буде перемога. Якщо ти швидкий, значить швидше першим прибіжиш. Якщо в тебе є певні здібності, значить в тебе є певні можливості вирішити ті чи інші питання. Я згадую, коли я вчився в школі, ось викладачі, дуже часто десь дивлячись на аудиторію однокласників, да, оцінюють, кажуть, ось оцей буде в житті, цей продвинеться, явно у нього буде майбутнє. Чи ось ця, чи оця однокласниця. І вчителя десь, да, ось ця виросте, от в неї щось там буде, да, в неї вона десь високо піде, гарно буде там вчитись, десь працювати високо і так далі. І зараз вже пройшло більше 15 років, коли я закінчив школу, і коли я оглядаюсь назад і дивлюся на те, що є сьогодні, зовсім, не зовсім, але в більшості зовсім не те, що очікувалося або про що говорилося по відношенню до однокласників в школі. Ті, про кого, частина тих, про кого говорили, що вони будуть в передовій, сьогодні їх або немає, або вони живуть, геть зовсім не так, як вони себе відчували, будучи тоді ще моїми однокласниками. Хтось з них був багатий, сьогодні геть якось збіднів. І я не знаю чому. Хтось із них був спритний, сильний, здоровий, сьогодні геть безсилий. Хтось із них тоді мав певні можливості і казали, от батьки його там просунуть і так далі. А дивишся, він вдався, всякі тяжкі і виглядає геть кепсько. Не все так очевидно, як нам це може здаватись на перший погляд. І інша річ, про яку апостол Яків тут особливо натякає, проблема в тому, що ми не знаємо, що буде завтра.
Ось сьогодні, нам здається, ми маємо все необхідне, щоб повирішувати певні питання завтра і сказати, ну, завтра те і те зробимо, ну, так і так поступимо, там і там будемо, так і так буде. Але ми не знаємо, що буде завтра, і тому жити за принципом «я сам собі дам» дуже необережно. Інша категорія людей, яка, можливо, не так явно чи очевидно тут описується, я б назвав би так, що вони живуть за принципом «Бог мені дасть». Чи завжди, коли ми кажемо «як Бог мені дасть», ми дійсно маємо на увазі «як Бог мені дасть», чи «як дасть Бог». Буквально на днях я розмовляв з одним чоловіком, знайомим, у мене з ним по роботі певні відносини. І ось ми з ним переписуємося, він ближче живе до активних бойових дій, і там як може десь участвує в цих, і часто пересікається з військовими. І ось ми з ним переписуємося, він постійно в розмові пише, все буде там добре, все буде перемога, там все буде Україна і так далі. І ось одного разу він пише, після зазвичай своїх таких слів пише, ну, як дасть Бог. Я думаю, дійсно, як дасть Бог. Я йому відписую коротко, як дасть Бог. І він швидко чомусь почав відписувати. Все буде добре, знову утішати тими ж самими словами. І я собі думаю, що він підрозумував, коли він казав, як дасть Бог? Він дійсно мав на увазі, як дасть Бог. Або, можливо, він мав на увазі, ну, Господи, ну ти ж даси, ну а як же інакше? Ну, Господи, ми іншого не очікуємо. Господи, ти змушений дати. Господи, ти зобов'язаний. Ну, у нас іншого варіанту немає. Господи, ми вже порахували, так і так, в тебе інших планів не повинно бути. Повинно бути так, як ми очікуємо. І дуже часто, коли ми кажемо, як дасть Бог, насправді ми не очікуємо іншого, як того, чого нам би дуже сильно хотілося. Пророк Єремія в 14 главі в наступних віршах описує людей, які навіть думають, що вони знають Бога, які думають, що знають волю Божу, але про яких Господь дещо цікаве сказав. Пророк Єремія, 14 глава, з 13 по 15 вірш. А я відказав: «О Господи, Боже, ось пророки говорять до них, ви не будете бачити меча, і не буде вам голоду, правдивий бо мир в цьому місці вам дам.
Та промовив до мене Господь: ці пророки неправду імення моїм пророкують, я їх не посилав, і не наказував їм, і їм не говорив. Вони вам пророкують невірні видіння та чари нікчемність й оману свого серця. Тому так промовляє Господь на пророків, які пророкують імення моїм, хоч я не посилав їх. Та що кажуть вони, меч та голод не буде в цім краї. Від меча та від голоду загинуть пророки такі. Ось є люди, які висловлюють нібито волю Божу, але насправді не волю Божу. А як Господь каже, вони висловлюють оману свого серця. Іншими словами, те, що їм би хотілося би бачити, те, що їм би хотілося, щоб воно було і так далі. І навіть сьогодні можна чути різних кардинально протилежних пророків, які говорять, ось буде те чи те, буде так чи інакше. Хочеться задати запитання, ти дійсно чув голос Божий? Ти дійсно розумієш це від Бога? Чи ти говориш те, чого тобі дуже сильно хочеться? Яким би треба бути обережним, щоб не брати на себе роль того, хто знає, що буде, не знаючи, що буде навіть через хвилину. А ще одна причина, чому ми використовуємо ці слова, тому що вони стали нашими такими фразеологізмами. Є такий вислів в українській мові, просто сталою фразою, яку ми використовуємо в обставинах життя. Дуже часто ми взагалі згадуємо про Бога, як говорить заповідь, надаремно. В книзі «Вихід» читаємо, одна із заповідей Господа звучить так: «Не призивай імення Господа, Бога твого, надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиває Його імення надаремно». Дуже часто у нас слово «Бог» використовується просто для зв'язки слів. Я пам'ятаю, коли я увірував, і Бог якось, знаєте, почав очищати моє серце від всякого гріха, я став помічати, коли на моїх устах з'являється слово «Бог» надаремно, мене це начебто щось штопорить, щось зупиняє. Дуже часто ми використовуємо слово «як дасть Бог», ну не дай Боже, ну не доведи Господи і так далі, о Господи і тому подібне. Просто надаремно, грішачи проти власного життя.
Господь каже, не призивай імення Господа Бога твого надаремно, бо не помилує Господь. Чи хочеш ти, друже, залишитись без милости Божої? Якщо не хочеш, не порушуй заповіді Господньої. І ще одна річ в цьому контексті. Ми використовуємо цю фразу, коли хочемо, можливо, виправдати свою власну лінь або бездіяльність. Я пам'ятаю, коли я вчився в інституті, до екзамена не готовишся, і хлопці кажуть, ну, як дасть Бог, то здамо. <laughs> Друже, готуйся, роби щось, докладуй зусиль. І да, Господь тобі допоможе. Якось, коли я увірував, пам'ятаю, перша моя проповідь, брат Сережа ще тоді вів молодіжне, каже, Андрюха, наступний раз приготовишся. Ну, я готувався, сильно переживав, все трясеться, в роті пересохло. Перед молодіжкою він підходить, каже, Андрюха, що, готовий? Кажу, як дасть Бог? Ні, каже, ти на Бога не з'їжджай, ти готовий? Ти приготувався? Ми можемо щось посадити на городі, і якщо ми його не доглядаємо і кажемо, ну, якщо дасть Господь виросте, то отак і виросте. Виросте будь-який, виросте бур'ян і заглуше те, що посадить. І да, можливо, щось там виросте, але зовсім не те, що б могло, якби ми доклали зусиль. І третя категорія людей, про яку ми тут з вами читаємо, апостол Яків каже, що є люди, які не просто живуть за принципом «якщо дасть Бог», а вони дійсно розуміють, що якщо дасть Бог. Замість, 15-й вірш, замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те. Як схоче ми, як схочу я. Ні, як схоче Господь. На днях підвозив людей з Києва, сіло двоє чоловік ззаді, і всю дорогу про щось говорили, і перед самою Білою Церквою чую якусь, там, певно, вони фразу сказали, я думаю, поцікавився стосовно бойових дій. Я в них запитую, що там, як там, у нас зав'язала з ними розмова, і в обох із них діти, хлопці на війні. І ось тато одного із цих хлопців розповідає таку ситуацію. Каже, хлопці на передовій стоять, ось на лінії розподілення, і він йому дзвонить, тато, у мене вже 3 дня народження тут. <clears throat> Сьогодні, каже, був 3-й день народження. Каже, фактично відстрілюватися більше немає. Чув від деяких військових, каже, там людей більше, ніж в нас патронів. Ну, звісно, не скрізь така ситуація, але ось і товариш мій, який, за якого постійно молюся, теж каже, там, я вже приводив приклад, каже, в них там, що не 15 хвилин, то в нашу сторону щось летить, а ми раз в тиждень дозволяємо собі виїзд зробити.
Ось, і він каже, його син каже, ми десь що бачимо, десь там з передка щось впало, не зірвалося, зібрали, там, десь там якась бригада од'їхала, щось залишила, ну, що могли, там згребли. О, і каже, йде на нас наступ. Нас шестеро чоловік. Каже, нас там, ну, просто візьми до танками, переїдь там і <laughs> нема навіть що чим по танкам там гепнути. Каже, і йде піхота, і ми, каже, розуміємо, що будемо просто хоч чимось, хоч якось. Каже, ми фактично майже вже всі вистрелюємо патрони, що є. Якщо вони продовжать рух, нам уже все. Але, каже, вони побачили, що ми сильний вогневий рубіж влаштували і так далі. Каже, розвернулись, почали піхота йти назад, і танки теж розвернулися, почали йти назад. Ми просто, каже, зрозуміли, що це якась, ну, просто Божа милість до нас. Я теж колись молюсь за товариша, буває рідко дуже, але бо він теж десь в активних бойових діях говорить, що там як не може. Але каже, Андрюха, ну, буває такі моменти, не знаєш, як я встиг вскочити, як встиг чистив зуби, встиг влізти в окопа і так далі. Дійсно, як дасть Бог, то як дасть Бог. І як схоче Господь, то так і буде. І якщо ми дійсно живемо за принципом, що все в Божих руках, і без волі Божої нічого не відбувається, і надіятись всім серцем будемо на Господа, то будемо мати. І, можливо, нам інколи, знову ж таки, повертаючись до перших двох категорій людей, да, нам інколи хочеться, щоб було так, як нам хочеться. В книзі Йова, в другій главі, <clears throat> знайоме місце Писання, хто читає Слово Боже, в житті людини Божої, про яку сам Бог сказав, що ось пошукай праведного на землі, нема такого, як він, Йов. Чоловік, який сам про себе сказав, чого боялась душа моя, те мене посягнуло. От вдумайтеся тільки в ці слова. Йов, коли прийшла на нього вся біда, він позбавився всього матеріального, що в нього було, дітей не стало, і сам в проказі хворобі каже, що чого боялась душа моя. От інколи в житті ми переживаємо, да, боїмося, що може в житті трапиться те чи інше. І ось те, чого боявся Йов, про що думав, ну аби оцього зі мною не відбулося. Праведна душа Божа. Але з ним трапилось найгірше, що може, напевно, ніхто б з нас цього не поніс би. І ось в цих обставинах життя, коли він лежить, вже не маючи нічого, навіть здоров'я, дружина йому каже, слухай, скажи ще в бік Бога що-небудь, та й помри. <clears throat> А він відказав до неї, ти говориш отак, як говорить яка з божевільних.
Ну, навпаки, це ж божевілля відбувається в житті Йова. Чи ж ми будемо приймати від Бога добре, а злого не приймемо? При всьому тому Йов не згрішив своїми устами. При всьому тому Йов не згрішив своїми устами. Але Бог є Бог добрий. Написано, Бог є любов. І навіть те, що зле нам здається, чи щось недобре, це є премудрість і велика любов Божа. Коли ми дивимося на Ісуса Христа, ми думаємо, що гірше могло б відбутись в житті Сина Божого. Що могло б гірше відбутись в житті Ісуса Христа, коли Він, будучи абсолютно безгрішним, був розп'ятий на хресті. Але те найгірше, що нам здається, стало для нас спасінням і вічним життям, і для нас великою-великою благістю і благословінням. Тому хай Богу буде дійсно слава, і в нашому житті дійсно буде, хай як дасть Бог, а Бог дасть тільки те найкраще для тих, хто його любить, його шукає. Тому йому слава. Давайте зараз будемо молитися і просити Божої милості, воздавати йому хвалу. Амінь.